Так, всім привіт! Хочу вам показати, як швиденько вкорінилися мої фіалочки. Це були знесені голови. Пройшло вже, ну, це самі, самі перші, сама перша поличка моя. І ось сортик в свіжий воздух. Ось бачите, які в нього корінчики вже видно. І я достаю їх з полички. Ця, конкретно ця фіалочка була посаджена дев'ятого березня, сьогодні в нас двадцять четверте березня. Фактично два тижні. Я зараз їх буду всі доставати, передивлятись, доливати водичку і далі хай вони собі ростуть вже не в тепличці. Буду передивлятись кожну індивідуально, звичайно. Але бачу, що вони вкорінилися. Дуже гарно, дуже швиденько. Ось, дехто квітконоси вже жене. Буду знімати квітконоси. Скажу вам, то ось ці штучки мені дуже класно зайшли. Просто супер. Бачите, вони дуже гарно, потім їх набагато зручніше, ніж скрепки, достав. І все. Ну, от, видно вже, що вона поверху стала рости. Ну, звичайно, не треба цього робити, оце тягнути, тому що о, зараз буду доливати всім водичку і буду потрішки доставати. Хай вони ростуть уже далі без теплички. Тепличка мені була потрібна для того, щоб фіалочка почала нарощувати коріння, що вони і зробили. Квітконоси буду забирати, щоб листя нарощували. Бачите, все відбулося дуже-дуже-дуже швидко.
Що гарні, здорові квіти дуже швидко вкорінюються. О, трохи незручно однією рукою. О. Ось Джеро і лузі червона калина. Що ж, друзі, я буду працювати. Тому як, не потрібно боятися там зносити в голову і вкорінювати в тепличках. В цьому немає нічого страшного. Саме головне правильно підібраний субстрат і його вологість. Все. Все інше неважливо. Ну, звичайно, ще важливо, щоб і фіалочка мала здоровий вигляд перед тим. Корінчик росте. Бачите, вже він ростнув ефект теплички і він росте поверх. Тому буду всіх доставати. Все. Всім всього найкращого. Побачимось.